Доброго дня! Сьогодні в нас сьоме жовтня двадцять четвертого року, місто Тернопіль. І роблячи огляди своїх культур, які я вирощую, у кадр попадають і яблуні. І дехто з підписників просять поділитися секретом вирощування і обробки яблуневого саду. Бо спочатку я починав з яблуневого саду, посадив був яблуневий сад на інтенсив, на підщепі М дев'ять. Схема посадки була три на один, тобто між деревами було метр, між рядами дерев три метри. Але цінова політика міняється, ціна яблука незначна на осінь, дуже багато фермерських господарств понасаджували яблуневі сади інтенсивного типу. І такі присадибні ділянки з кількістю там тридцять яблунь стають нерентабельними. Я потихеньку свій сад яблуневий перепрофілюю на сад персики, нектарини. Ну, але зараз все-таки розкажу вам, як я вирощую яблуні, яблука і досягається таких результатів. Це перед нами сорт Чемпіон. Звичайно, що це сорт дуже врожайний, дуже смачне яблуко. Єдине, що від господаря треба допомогти йому цей урожай налити і щоб було в нас товарне яблуко. Перше, що почну з обробок свого саду. Я не роблю такі, так, великої дуже кількості обробок. Е, роблю перші такі обробки е, пізньої осені, коли лист починає падати. Це рік на рік воно не виходить, не можна таку дату назвати, що там, наприклад, двадцятого листопада. Вже дивлюся, якщо от починає падати лист, то я обробляю один рік, обробляю желізним купоросом, щоб викоренити шкідники і хвороби, які е, вже відклалися на дереві.
Його просто-напросто спалюється. Дається чотириста грам мід, е, желізного купоросу один рік на десять літрів води, а на слідуючий рік роблю карбомідом. сімсот грам карбоміду на десять літрів води. Це вже я е, купу років ці обробки роблю, і вони дуже дієві. Потім е, тільки починає брунька набухати весною. Е, якщо я осінню робив желізним купоросом, значить весною роблю карбомідом. Вже не даю сімсот грам, даю п'ятсот грам. Сад у мене не, ну, сад не такий запущений, щоб там було багато хвороб на ньому. Потім даю, то даю п'ятсот грам карбоміду на десять літрів води або триста грам желізного купоросу на десять літрів води. І обробляю так, щоб кожна гілочка, кожна брунька була оброблена. Потім перед цвітінням, вже коли набухає розовий бутон, я даю мідь-вмісний якийсь препарат, такий щадящий. В цьому році я працював купером, це вже готовий препарат, тільки там, я вже не пам'ятаю дозування, треба дивитися, вроді чотирнадцять мілілітрів на десять літрів води, ну можу помилятися. І е, обробив. Потім сад зацвів, відцвівся, е, оброб-, обробляю від хвороби ще від парші, е, від парші борошнистої роси обробив шавітом. Це ізраїльський препарат, дуже він мені сподобався. Це фунгіцид дуже широкого спектру дії. Обробляв в цьому сезоні і овочеві культури, дуже гарний препарат. Виноград, овочеві культури. На слідуючий рік уже для профілактики оброблюю ківі і актинідію по, по набухаючій бруньці, щоб вже коли температура буде десь в межі п'ятнадцяти градусів тепла, його можна приміняти. Бордоської рідини я не використовую, так як забиває воно в мене пульверизатор і то мука. Потім ще така немаловажна операція – це нормування урожаю на в інтенсивному саду. Бо підщепа М дев'ять, вона щороку залиплена плодами яблунька. І я, дехто мене, коли я робив прорідження, казали, що ж ти робиш, ти зовсім мало лишив, бо я лишаю у кожному суцвітті, от було, було суцвіття, я лишив одну королівську завість. От було суцвіття, лишив одне. У кожному суцвітті я лишив по яблучку. І зараз яблуко, вроді є деякі гілки перегружені, але в основному сто двадцять, сто, сто грамове, сто двадцять грам яблучко налите. <clears throat> З плодожеркою борюся. Один раз, коли цвіте акація, і бували такі роки, що більше вже і не обробляв від плодожерки, бо це захід України, в нас не дуже жаркі, не дуже вже високі температури бувають, і вже друге покоління плодожерки і не летить. Але так як в цьому році <clears throat> було дуже спекотне літо, і було ще друге покоління плодожерки, то я десь на початку липня обробив ще раз від плодожерки, е, теж ізраїльський якийсь препарат, я вже не пам'ятаю. І все. Більше я, а коли обробляв другий раз від е, плодожерки, ще обробив о, такою баковою сумішю шавіт і інсектицид. І вс-, і все. То в мене був простий чемпіон, це чемпіон Рено. Він набирає гарніше окрас і більш привабливий яблуко, хоча на смак вони практично не різняться. У нас йшли дуже сильні дощі і не можна було починати збір яблука. Перший день сьогодні без дощу, трошки вітерець продуває, вроді вже підсушило, але все рівно ще сьогодні збирати яблуко не буду, щоб ще, може, чуть-чуть набере рум'янчика. Це <clears throat> Джунакол де Коста.
Теж вона трошки примхлива до парші, але от в цьому році було дві обробки шавітом і практично яблуко чисте. На листочках щось трошки є парші, але щоб не робити це яблуко для себе, щоб не робити сильного хімічного навантаження на дерево, я пожертвував листям. Хоч яблуко налилося гарно, формую я струнким веретеном, стараюся не перегружати дерева плодами, хоча отака ось загрузка. Даже коли лишаєш по одному яблучку, тобто королівська завість лишається в букетику по одному центральному плодику, все рівно загрузка колосальна, бо дуже гарно вже закладені плодушки. Вже ви можете звернути увагу, що е, немає приростів, бо дехто просить мене живців, е, практично вже приростів не дає. Вже я й не омоложую її. Е, часом що проріджую, коли от вирізалося на сучок, коли ще було молоде дерево, цьому дереву це вісімнадцятого року посадки, це вже в нас вісімнадцятий, дев'ятнадцятий, двадцятий, двадцять перший, двадцять другий, двадцять третій, двадцять четвертий. Це сьома вегетація. Що вони вже таких сильних приростів не дають, але от на оцих плодушках, де ось є яблучко і біля яблучка зразу плодова брунька. Так що я е, даю стопроцентну гарантію, що на слідуючий рік отака ж сама загрузка буде. Це Хоней Крісп. Е, буду від нього відмовлятися. В цьому році зберу урожай, його викопаю, посаджу там другий сорт, щось уже із сучасних. Бо не набирає калібру, не набирає цукру, не вистачає наших температур. Це якийсь польський сорт, теж не знаю, але дуже смачне яблуко. Це Сіріус вщепив, перещепив було в мене, я вже не пам'ятаю, яке то було. Перлина Києва, по-моєму, була. Щось вона теж мені перлина Києва по смаку. Гарне, товарне, велике яблуко, але По смаку мені щось воно не підходило, не набирало теж в нашій зоні цукрів. А Сіріус попробував. Це імунник, дивіться по листю. Там дивилися на чемпіоні листя. Було трошки пошкоджене паршою. Тут же ж у нас імунничок, гарне яблучко. Трошки, правда, перегрузив їх, але нічого. Далі йдемо. Це Джонаголди Коста. Старша яблунька, та молода, он дала такий калібр гарний. А тут уже перегруз трошки і немає того калібру. Е, моя Катерина, дехто каже, що то не Катерина, ну це саме пізнє яблуко. Дуже солодке, смачне. От уже дивлюся, пташки мені допомагають робити, значить, треба збирати, якщо навіть не набрав. От, бачите, більш всього синички б'ють. Мені не шкода, а от дивіться, сидить на гілочці і купа понабивало. Значить, завтра йду на роботу, післязавтра обов'язково треба зривати, бо роблять шкоду пташечки. Це Рубін Стар, теж шикарна загрузка. Чимось він похожий мені на чемпіона, але трошки смак. Смаком він мені трошки може уступає, ну десь на рівні чемпіона, але має таку пікантну кислинку. Але калібр гарний яблука і сила росту більше як чемпіона, дуже гарне дерево. Так що починаю збирати післязавтра сад, бо пташки могло б ще трошки повисіти Катерина, бо то зимове яблуко, але пташки роблять шкоду. От, сидить на гілочці і робить таку шкоду. Так що полишаємо їм яке дрібненьке яблучко, хай пташки мають бути в саду, вони борються з шкідниками, але восени треба їм лишати трошки дрібнішого яблука десь, хай вони столуються. Отака ситуація. Дякую за увагу. Слава Збройним силам України! Героям слава!